Вітаємо вас, панове, на каналі Аналітик Про. Мене звати Олександр Лірчук. До ваших послуг наш проєкт «Будуємо країну разом». Кожного ранку ми прокидаємося у тій країні, яка є результатом, яка є результатом наших з вами зусиль або нашої з вами пасивності. В пресі українській темою номер один, напевно, що для багатьох тих, хто цікавиться за днем завтрашнім, є тема підвищення податків, панове. Актуальна для всіх, для всіх і кожного, навіть для тих, хто намагається сховатися, як той страус, головою не в пісок, а в бетон. Пан Микола Томенко сьогодні з нами буде на зв'язку, аби обговорити це питання підвищення податків, панове, як вижити. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, пане Миколо, я в двох словах для нашої аудиторії, можливо, не всі в курсі. Пів трильйона гривень, панове, саме стільки не вистачає Україні для фінансування сил оборони до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Додаткові кошти уряд шукатиме, зокрема, у кишенях платників податків, в наших з вами кишенях. Відповіді, відповідні законопроекти Міністерство фінансів уже подало у Верховну Раду. Як зазначила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа, підвищувати податки в Україні треба вже вчора було, адже відповідні зміни мають запрацювати з першого вересня. Якщо парламент не встигне ухвалити необхідні рішення, то військові ризикують залишитись без зарплат уже наприкінці вересня цього року. Проте, що доведеться підвищувати податки, було відомо ще на початку року. Чому, пане Миколо, уряд до останнього відкладав? Я розумію, непопулярне, але все ж, все ж таки це рішення.
Бачите, ситуація виглядає таким чином, що ми сьогодні мусимо визнати, що ми не маємо в такому конституційному, законодавчому, світоглядному сенсі уряду і системи виконавчої влади. Тобто є набір поодиноких міністрів, є е, орган центральної виконавчої влади, яких, ну, незліченна кількість. Є, власне, голови там обласних адміністрацій, е, які, ну, діють на власний розсуд, не в спосіб, передбачений Конституцією, законом, тому що у нас немає стратегії, у нас немає програми діяльності, у нас нічого немає, щоб визначало, от ви приходите на роботу як прем'єр-міністр, як міністр, як голова обласної адміністрації, як голова там якоїсь інспекції, яких у нас десятки і так далі, і, і ви придумаєте, чим вам зайнятися. Тобто не знаєте, що, чим, що робити. Тому якісь стратегічні тренди пов'язані з тим, ну, бодай, як я вже кажу, що хоча б річного планування, не п'ятирічного, не десятирічного і так далі, це ж не від радянських часів, тому що в всьому світі є система стратегічного планування, визначення пріоритетів і, відповідно, регіональних програм. І ми вперлися зараз в ситуацію, яка, ну, напевно, була очевидна після прийняття бюджету, пов'язана із е, неможливістю е, належною мірою профінансувати Збройні Сили України. Ну, про неї, з одного боку, не, не говорили, бо це не популярно було. Е, з іншого боку, вважали, що, можливо, це закриють міжнародною допомогою.
Ну а зараз склалася, склалася, ситуація склалася, так і склалася. Тому, як на мене, оцей підхід, яке молоде покоління, яке керує бюджетним, економічним і іншими процесами Верховної Ради, значить, ну, їх так вчили там на семінарах, де вони були, ще щось. От виникла проблема, ну, вони не знали, виникла, значить, треба швиденько зібратися в Верховній Раді, проголосувати, і щоб військовий податок більше платив пенсіонер, там, викладач, ну, коротше, все, все населення в основному, яке нижче середнього рівня. Ви подивіться на ідеї, які озвучуються. Ідеї здебільшого озвучуються, вони пов'язані, а, з, ну, реально, давайте скажемо, бідним населенням, тому що у нас середнього класу залишилося там, я не знаю, скільки відсотків. Тобто сьогодні у нас, дивіться, що в світі середній клас, давайте згадаємо. В світі середній клас – це е, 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 всі люди, які працюють прямо чи посередковано на державу, наприклад, це всі вчителі, там всі викладачі, малий середній бізнес, це середній клас. Тобто у нас сьогодні цей сегмент уже опустився нижче, тобто він уже бідні люди, вони і так далі. І таким чином е, е, ті, хто працюють, за рахунок того, вони фінансують бюджет, тепер ще будуть вони фінансувати бюджет. Тобто, як, ну, давайте тепер будемо шукати ці п'ятсот мільярдів, да? Як діяти? Що фахівці говорять, ну, як
Пане Микола, пане Микола, хвилинку, ми ще до цього повернемось. Просто я хочу, от ви зараз сказали про е, наших партнерів. Все ж таки, от я зачитаю тут. Загалом підняття податків урядовці та депутати хочуть підняттям податків залатати бюджетну діру в майже п'ятсот мільярдів гривень. Згідно офіційної версії, бюджетний дефіцит цього року утворився через затримки допомоги від США, коли Україна мала сама, як стверджує та сама пані Підласа, закуповувати терміново зброю за власний кошт. Слухайте, ми ж тут форпост демократії, ми захищаємо Європу, світ Заходу від цієї путінської навали. А де наші партнери? Чому ми самі маємо фінансувати свої збройні сили? Я розумію, там вони нам залізо якісь постачають, але ж з іншого боку, де? Де наші союзнички?
Дивіться, в мене тут трошки, я не захищаючи наших союзників, я виходжу з тієї тези, що якщо ви знаходитесь при владі, мусимо прогнозувати, ми зрозуміли, що затримка з допомогою була, ми ж бачимо, законопроект не ставиться там, да, в Конгресі, да, голосів немає.
Угу.
Значить, треба, а, шукати альтернативи. Ці альтернативи були європейські, ці альтернативи були в банківській сфері. До речі, фахівці в банківській сфері говорять про те, що сьогодні можливості Нацбанку і загального банківського сектору, який у нас, ну, якби доволі прибутковий, залишається серйозним ресурсним, так мовити, центром для підживлення економіки, Його уряд не використовує, його можна використовувати. Тобто я противник того, що невігластво і е, відсутність якби такого стратегічного думання списувати на трампістів там або е, Байдена, який, значить, плутає прізвище міністрів. Розумієте? Тобто це, ну, тоді ми пояснюємо бездарність наших чиновників, які завжди пояснюють, що, ну, або американці погані, або там французи погані, або німці погані. Тобто ми мусимо тиснути, і їх, звичайно, воно не мішає нам ці гроші, які вони дають, ну, але все рівно ми ж повинні розуміти, що базова позиція – це українська держава, тобто ці українські держави треба планувати і робити. Тим більше, що я ще раз кажу, що запитайте е, незаангажованих економістів, які вам скажуть, що ресурсні можливості в Україні є. І ці ресурсні можливості точно не через податок для пенсіонера, вчителя чи лікаря.
Ну от з офіційних джерел, ну ще давайте згадаємо, там статистика є за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тіньовий оборот в Україні становив тоді сорок шість сорок сім відсотків. Зараз, ну, плюс-мінус, напевно. Е, тобто, можливо, все ж таки варто було б говорити про те, щоб витягнути от ті от гроші з тіньового обігу, а не одразу залазити в кишеню простим громадянам, як ми кажемо.
Ну, дивіться, давай зразу скажемо, що, ну, перша позиція, я як категоричний противник, ну, тобто перетворювати українську державу в державу там тотальної бідності. Тобто, умовно кажучи, збільшення податків та ще посеред року, це взагалі дикість або під кінець року, тому що, ну, повірте, я вивчав європейські моделі, от кажуть, що вон, з вересня цей податок допрацює.
Mm.
Де ви бачили, я розумію, що воююча країна, але ну, немає такого ніде в світі, тому що, щоб податок допрацював, люди повинні дізнатися про цей податок. Ті, хто адмініструють податки, повинні навчитися його адмініструвати, тобто не можна фактично заднім числом вводити цей податок в цьому бюджетному році, оскільки його ніхто не чекав. Тому в нас, давайте, значить, подивимося, ну, ви сказали важливу тему. До речі, в нас комісії, спеціальні слідчі комісії, давайте згадаємо, які займалися митницею, які займалися е, е, проблемами там грального бізнесу і так далі, і так далі. Всі говорили про якісь страшні цифри, я її не буду озвучувати, я не великий фінансист, значить, де, які в тіньовій сфері, які проходять мимо, якщо вони проходять мимо, там, ну, мимо митників не проходять, а, ми, а мимо бюджету проходять, да?
Угу.
І там гральному бізнесу з такою унікальною назвою ми структуру створили, я зразу сказав, що вона погано закінчиться, Країл називався, да?
Угу.
Шапкрал назвали, значить Країл, теж десь вона там проходить. Тобто це у нас тютюновий бізнес, щоб ви розуміли, у вас сумніву нема. До речі, я отут проводив одну зустріч на Черкащині, тут бізнесмени до мене прийшли і кажуть, а ви знаєте, що у нас ринок Це що кальяни, да, кальяни, табаки, все так далі, це в основному все з Росії. Тобто воно нелегально йде, значить тут причеплюється якийсь рейд, тобто фактично повністю цей ринок російський і так далі, до сих пір. І це податківці знають, це всі знають правоохоронці і так далі, їм за це платять, вони тримають цей ринок. Тобто ми можемо зараз продовжувати систему координат, де ми бачимо, ми ж великий бізнес, а в нас що великий бізнес? Не, оптиміз... не займається великим оптимізацією податків? Звичайно, займається. Тобто виходить, що великий бізнес, ми, ну, якби потужні фінансово-політичні групи, уряд не чіпає, він боїться, тому що більшість депутатів представляють це бізнес в парламенті, а малий і середній, значить, треба добити, бо там же ж теж податки ці доб'ють, ви розумієте, що це зразу, якщо у вас там десять чоловік працює, у вас там щось, ну, мінімальне щось є, то ви перші, значить, падете смертю храбрих, тобто це збільшення цих податків, ну, б'є по найнижчому рівню, який сьогодні там отримує і працює. Тому, очевидно, ну, якби вічна боротьба з тіньовою економікою не залишається актуальною. Але тут ще є момент, дивіться, який, на мою думку, дуже важлива система, з якої я починав. Тобто, коли нема ефективного функціонуючого е, е, системи влади, то що б ти не придумав, значить воно все закінчиться погано. Під ефективно функціонуючу систему влади, от, наприклад, це ж не я кажу, це президент каже. От президент каже, у нас уряд треба було оптимізати, там, потім каже прем'єр-міністр Шмигаль, да? Ми плануємо програму оптимізації, значить десь мінімум на третину уряд ми скоротимо, систему виконавчої влади скоротимо, оптимізуємо видатки на владу. Це ж ми ж третій рік це чуємо. У мене питання, а де, покажіть, значить, документ, коли ви це зробите? Ну, друзі, ми ж не можемо так жити. У нас п'ять міністрів виконуючих обов'язків вже кілька років. Ми поїхали на Олімпіаду, значить, без міністра спорту. Ну, ви в Верховній Раді можете обрати, проголосувати міністра спорту, бо ми на Олімпіаді зараз представляємо українську державу, і, слава Богу, п'ятнадцять тільки, значить, росіян допустили. Це, це успіх, я вважаю, що п'ятнадцять, бо я, правда, знайшов, що за часів Миколи Другого було шість росіян, була ще менша делегація в тисяча дев'ятсот восьмому році. Значить, так що Путін трошки тут Миколу Другого обігнав, але, ви розумієте, росіяни, для яких пафос і піар дуже важливий, п'ятнадцять людей, і в основному приїхали ті, хто за кордоном живуть. Вони такі росіяни вже, значить, не дуже патріотичні. Тому е, я починав би з наступного. Друзі, давайте глянемо, накинемо оком на наступний рік. Да. Цей рік і наступний рік. Яка наша стратегія загалом в управлінні в економіці? Під цю стратегію, яку ви нам скажете, то ми визначаємо пріоритети. Пріоритети – це там військове виробництво, це там збройні сили, які е, е, соціальні проекти, гуманітарні проекти ми залишаємо. Чому я про це кажу? Тому що кожний день мільярди, дивіться, ми кажемо кожний день. От я зайшов, зайдіть сьогодні на е, е, сайти, які аналізують тендерні закупівлі.
От я зайшов, мої колеги цим займаються. В Дарницькому районі школа у нас зараз тендер вісімдесят мільйонів на реконструкцію стадіону. Ну, друзі, ну невже, от я їжджу по Києву, я ну не бачу, що прямо там черги стояли у нас на стадіоні. Ситуація не дуже проста, і з світлом, і з війною, і так далі. Ну, напевне, це точно не пріоритет сьогодні, щоб це взяти в Києві зараз. Ну, давайте ще один стадіон там відреконструюємо, шкільний стадіон, шкільний стадіон, на вісімдесят мільйонів гривень. І якщо по всій країні подивитися, ми зрозуміємо, що всі тендерні закупівлі, де народ крав або підкрадав, да, вони всі збереглися, нічого ж не відмінилося. Тобто це ж елементарні речі, ну це ж перший курс е, е, управління менеджменту.
Пане Микола, пане Микола, ну от я про
Що я завершу, що, що, що
стратегічне глобальне питання. Ми з вами планували <clears throat> раніше трошечки провести ефір на тему «Україна без Америки». Як ми там будемо, якщо раптом Трамп переможе? Ну, от півроку не було допомоги від Сполучених Штатів, і у нас діра в бюджеті в п'ятсот мільярдів. Ми не знаємо, що там буде далі, спрогнозувати події в Сполучених Штатах, хто стане президентом, як себе, себе цей президент там проявить і так далі. Півроку без допомоги і вже катастрофічна ситуація, і без зарплати військо наше може залишитись.
от дивіться, це якраз дуже, це якраз дуже важливо, щоб е, ми думали, ну і країна, і уряд, і так далі думали, що і працювали в е, варіанті е, поганого сценарію, не хорошого сценарію, а поганого сценарію. Тобто от ми частково цей поганий сценарій зачепили і виявили, що влада абсолютно не готова, що вона, ну якби, ми попали в таку діру і, значить, та.
Форс-мажор.
А якщо це системно, розумієте, якщо це системно, то моя позиція, я ж кажу, що навчитися жити, ну, грубо кажучи, от без Америки. Та, не треба, у нас кожен день, я вже втомився в соціальних мережах, значить, одні зранку починають, що Камала це така негідниця, значить, і, і вона невіглас і так далі, я не знаю, як вона посади займала, що вона таки невіглас. Значить, ці трампісти на неї накинулися, прихильники демократичної партії, значить, на, на Трампа, його цього віце-президента і так далі. Друзі, та хай американці там чубляться, нам залишилося ще між собою ключовою темою е, дискусії українського суспільства взяти, значить, е, чи, чи ми за Камалу Харріс, чи ми за Трампа, ми вибираємо віце-президентів, зараз я дивлюсь, всі кинулися нам, нам треба правильно віце-президента вибрати. Та в нас в країні треба порядок навести, а не правильно віце-президента США. От я привожу, значить, три вам ініціативи, остання, яка рідна Verkhovna Rada, яка до двадцятого серпня пішла відпочивати. Хоча канікули це не називає. Хоча, зрозуміло, ну як воюючий парламент взяли, розбрели до двадцятого серпня. У нас сьогодні вузи, щоб ви розуміли, з першого серпня, дванадцятого серпня починають навчання, бо багато ректорів і вчених рад, думаючих, розуміють, що невідомо, що буде там в грудні, в січні, тому заняття на місяць треба раніше почати і тоді до першого грудня завершити. Вони думають, а в Верховній Раді не думають, вони на серпень розсують. Дивіться, останні ініціативи. Помічники у нас зараз, якщо хочете гроші заробити, ідіть помічником депутата.
Ну, у нас Verkhovna Rada під час війни, під час такого дефіциту бюджету, значить, збільшила фонд депутатам на помічників зараз сто тридцять три тисячі. Я подивився, подивіться на сайт Верховної Ради. Нормального депутата «Слуги народу», одна помічниця, або один помічник, або два. Тобто, хорошо, хай два. Тобто, уявіть собі, от ви викладач, в Академії наук працюєте, я подивився заробітні плати. Всі системі гуманітарні, освітні, наукові і так далі, значить, ну так, грубо кажучи, від п'ятнадцяти, середня, п'ятнадцять, там, навіть від десяти там, до двадцяти тисяч гривень заробітна плата. Да? Професори, там, академіки, всі на світі. Значить, тут виходить, що ти, помічник чи помічниця депутата, отримуєш шістдесят п'ять тисяч, у вас два чоловіка. Да? Ну, Тищенко одна, ця сумно відома помічниця, фанатка руського міра, вона буде сто тридцять три тисячі отримувати, да, бо вона одна. А ті будуть по шістдесят п'ять тисяч. Ну, ви нормально там у мене питання? Вона каже. Тепер група депутатів зареєструвала звернення до Конституційного суду, щоб, як вони підуть на пенсії, пенсії мали в них, щоб їм збільшили пенсії і так далі. Значить, тепер про пенсії я вам скажу. Ми з вами в уряді працюємо, да? Є закон про правовий режим воєнного стану. Ми що, сьогодні не можемо навести порядок? Значить, і ще, е, я рахував, це порядка чотирьох мільярдів, теж на вулиці не валяються. Сьогодні в нас судді в свій час при Порошенку пролобіювали собі, обійшли норму закону, вони зробили, що у них не пенсія, а пожиттєве утримання. Сьогодні середня пенсія судді скільки складає? сто три тисячі. сто три тисячі. Максимальна пенсія по Україні двадцять три тисячі, в них середня сто три тисячі. Якщо е, не, не, не платить їм чотири тисячі, сьогодні у нас чотири з половиною мільйони пенсіонерів отримують чотири, не більше чотирьох тисяч. чотири з половиною мільйони. Значить, максимальна пенсія у нас двадцять три тисячі. Як би ми з вами зробили в уряді? Ми сказали, друзі, закон один для всіх, війна одна для всіх. Тобто, якщо максимальна пенсія двадцять три тисячі, значить, чи ти суддя, чи хто двадцять три тисячі. Тобто, якщо ми сьогодні суддям на час війни е, е, максимальну пенсію зробимо двадцять три, а не двісті тисяч, як вони отримують, ми вже, я порахував, біля чотирьох мільярдів з вами знайшли одним рішенням.
Угу.
І це абсолютно законно.
Угу.
На який Конституційний суд, які обмеження права? Обмеження права суддів, бо вони повинні двісті тисяч отримувати. Тут е, е, по голові ракети падають, значить, хлопцям нема чим воювати, а суддям, значить, двісті тисяч нема. Я цей список, податкова, ви знаєте, що податкова підготувала проект підвищення заробітних плат. Значить, вони зараз е, проект підвищення е, зарплат центральному апарату і обласним апаратам податкової, значить, вони рахують десь півтора мільярда, ну, по факту, я думаю, буде більше. Тобто от зараз виникла проблема, ну як, понятно, що вони ж будуть перевіряти фоповців, вчителів і так далі, як платять вони податки, які нам піднімуть, да? Значить, ще збільшили заробітні плати, будуть збільшувати податківцям. Тобто, якщо ми з вами прийдемо, ну я вже мовчу, є непопулярні речі, от, які не хочуть озвучувати. Дивіться, у нас ця система влади збережена по заробітних платах. Всі, хто займав посади, де зараз окуповані території.
Угу.
Я розумію, що це живі люди і так далі, хтось у Львові сидить, хтось там в Миколаєві сидить, хтось в Запоріжжі сидить і так далі. Ну, давайте теж творчо подумаємо, значить, проаналізуємо. Ну, якщо ваша районна адміністрація знаходиться третій рік на окупованій території, то може не всю кількість працівників районної адміністрації оплачувати треба. Подивіться, де вони, що вони роблять, значить, хто ними займається і так далі. Тобто ми ж оплачуємо зараз вся вертикаль місцевої влади, ну,
А яка це кількість людей приблизно так? Можете сказати?
Е, ну, ну, це серйозно кількість. Це, ну, дивіться, якщо у вас, давайте грубо кажемо, тобто у нас вважається зараз десь порядка сто шістдесят тисяч державних службовців. сто шістдесят. Ми це не рах-, під державним службовцем, ми ж не рахуємо поліцію там і так далі, правоохоронні, державних службовців, сто шістдесят тисяч. Якщо давайте від, йдемо грубо, що десь порядка двадцять відсотків території України е, під окупацією, да, порядка двадцять відсотків за різними оцінками, то от рахуємо, це п'ята частина. Що таке п'ята частина? Це вісім тисяч, десь приблизно до десяти, до десяти тисяч людей. Порахуйте заробітні плати за три роки десять тисяч людей. Тобто я не проти, щоб залишити якусь кількість людей, бо вони документи оберігають, там ще щось роблять і так далі, і так далі, там, які звертаються. Ну не всі чисельно повинні зберегтися.
Угу.
Зрозуміло, у нас до чорта, у нас до чорта працівників десяти райадміністрацій в Києві.
Це логічно.
Я постійно кажу, що в них взагалі повноважень нема в райадміністрації. Їх там треба десяту частину залишити, тому що всі сьогодні повноваження в К М Д А. Нема в райадміністрації, практично все позабирали. І чисельно вони залишаються. Там в середньому у нас виходить, я дивився по, по року, десь райадміністрація тільки на зарплати у нас в Києві витрачає там сто п'ятдесят-двісті мільйонів гривень. Розумієте, там нема що робити в Києві. А ви сидите, значить, Бердянською, Бердянською райадміністрацією займаєтеся.
Пане Mykola, ну ви говорите реальні речі. Роксолана Підласа, я з нею неодноразово спілкувався, ефіри були і так далі. Вона розумна, інтелектуальна людина. І чому вона от ті всі питання не підіймає, а одразу отак от, знаєте, згаряча, давайте піднімати податки, ще й на П Д В зазіхнемо.
Ну, бачите, ситуація. Ну, це то, що ми з вами завжди говоримо. Це ми країна, точніше влада е, простих рішень. А прості рішення, е, прості рішення от на, на поверхні як? Ну, значить, як там підручники отримали, в підручнику там оце як цитатник мало, да, написано, значить, що якщо е, в бюджеті бракує грошей, де їх взяти? Підвищити податки. Перший крок, номер один, підвищити податки. Отак вони діють. Тобто це, умовно кажучи, школа молодого ліберала, да? Значить, от е, хто закінчував там в Америці, в Європі, е, ну, правда, ця чикагська школа вже розгромлена, умовно кажучи, вже ніхто, всі, всі сміються, бо вона занадто примітивна була колись ця чикагська школа.
Угу.
У цій чикагській школі написано, да, щоб ефективна економіка була, то що, треба все приватизувати, все продати, щоб бюджет наповнити, податки збільшити і так далі. От, ну, вона не працює вже, особливо в воюючій країні не, не працює. Вона не враховує елементи соціальної справедливості, елементи е, ну, якби реалістичності, бо треба ж податки ці ще забрати, вибачте, забрати податки і щоб люди це платили і так далі, а не, а не, а не стали безробітними, тому що велика кількість ФОПів малих, малого бізнесу просто розориться при цій ситуації. Тобто, е, і виглядає таким чином, що є перелік якби заборонених речей, тобто заборонена річ, депутатам треба голосувати треба, тому, значить, їм треба платити гроші. Вже в конвертах не платять, ми з вами платимо державу. Я вже мовчу про це дикість, яку вже сто років говорю, значить, ви подивіться, що НАЗК написало, значить, про використання е, грошей на, на утримання партії. Ще раз нашим глядачам скажу, що, друзі, під час війни ми з вами з бюджету на утримання чотирьох парламентських партій витрачаємо в рік скільки? вісімсот сорок, вісімсот сорок, вісімдесят, вісімсот сорок мільйонів. Мільярд майже. Значить, що НАЗК пише? Петро Олексійович, унікальний чоловік, звісно, значить, этот, він вирішив конвертувати наші бюджетні гроші в акції, в облігації внутрішнього займу. Ну, знаєш, воно, це давна історія, значить, з цими лотереями, акціями і так далі.
Угу.
Потім НАЗК, ну, бо відсотки, тобто, дивіться, тобто він бере наші бюджетні гроші, значить, купує облігації внутрішнього займу на наші гроші, потім, значить, держава йому дає відсотки, там чотирнадцять, чотирнадцять п'ять, я не знаю, там достатньо високі відсотки і так далі. Да? І він тоді, значить, нашими грошами, ну, типу, розміщає рекламу, там, розповідає, як він благодійник і так далі, і так далі. Значить, ну, ви думаєте, що це тільки Порошенко? Ні, всі такі самі. Значить, «Голосу» взагалі зараз сказали, що вони в якійсь братній структурі перекинули, а ті мозгів не вистачило, навіть папірця нема, куди вони діли ці гроші. Тобто ми дали їм гроші, а вони, ну, грубо кажучи, вкрали гроші. Да? «Слуга народу», ті там на піар роздають там яким своїм братнім структурам і на заробітні плати якісь фантастичні. Ну, друзі, ну є, є ж у когось хоч там, хоч одна людина біля президента скаже, що пане президент, ну мільярд даємо, значить, е, за партійне життя, типу, вони крадуть ці гроші, яке в чорта партійне життя під час війни.
Тобто, чекайте, ви пропонуєте взагалі партіям не виділяти цей ресурс?
І таких там
Це теж?
під час війни однозначно, ну які, яка, яка партійна діяльність? Розкажіть мені, яка партійна діяльність? Всі фондами займаються сьогодні, всі партійні діячі через свої фонди їздять, займаються.
Угу.
Я своїм фондом їжджу.
В фіналі нашої розмови, в умовах такого постійного підвищення податкового тиску, так чи інакше, так чи інакше мова заходить про е, те, що от, ну, люди, держава, суспільство, вони, де ота межа, розумієте, після якої, яка буде пройдена державою в цьому тиску на суспільство, коли е, народ, бізнес малий і середній почне отак от відсторонюватись, відокремлюватись від цієї токсичної держави, йти в тінь, в бартер і так далі. От є якась для вас особисто, ви цю межу бачите?
Ну, дивіться, вже ми, вже ж ми близько до, до червоної лінії, тому що е, для мене абсолютно очевидно, що збільшення чисельності людей, які кажуть, що треба негайно, чорт з ним уже, що там ми втратили, то втратили, аби далі не втратити. Тобто е, збільшення чисельності людей, які не витримують таких умовах соціально-економічних, не тільки військових, соціально-економічних в тому числі, і вони ж впливають на, ну, якби загальний тренд розвитку. Тобто, якщо подивіться цифри, які були раніше, які цифри зараз, які говорять, чи чорт з ним, ідемо на поступки, давайте переговори, аби зупинити, бо вже жити дуже важко, розумієте? Тобто цифра з цих людей збільшується, збільшується, і уявіть собі, не при, при такому дилетантизмі і неадекватності владних рішень, воно ж не буде зменшуватися, тому що патріотизм, це ж його треба підкріпляти, ну хоча б там бутербродом, умовно кажучи, і кавою запити. Та, якщо вам, значить, нема, нема що їсти і пити, тому пенсіонеру і так далі, він починає думати, що може, ну, прийдеться на якісь поступки там іти вже, він не, не такий, не, не стовідсотковий патріот, а такий слабіший патріот, да, вже стає і так далі. І коли вже в нас, ви ж подивіться останню соціологію, яку там, причому, що мене дістає, що наші такі модні деякі там блогери і так далі, говорять, ну, це придумка, це брехня вся і так далі. От непроста соціологія. Ну, це адекватна соціологія, я знаю ці компанії, це не ліві компанії, які рейтинг довіри міністрам роблять і гроші повертають, а це ж серйозні компанії, які робили. Вже тривожна ситуація в країні, коли е, велика кількість людей, яка не каже, що ми не можемо далі терпіти, але вона, значить, проявляє оцю свою, е, е, так мовити, слабкість, неготовність воювати і, і бути, там, йти до кінця, да, до перемоги, скільки б, скільки б не воювали, скільки б і готові терпіти. Да? Вони кажуть, давайте цим поступимося, давайте цим, давайте хоч невеличке якесь перемир'я. Тобто це сигнал серйозний, що робляться системні помилки. Системні помилки не тільки ж, що ми не наступаємо, не звільняємо міста. Системні помилки не тільки тому, що там зброї мало, а системні помилки, що е, левова частина суспільства, особливо елітного суспільства, да? Значить, починаючи з Києва, закінчуючи там Монако, всім на світі, що вона ж не воює, вона не прилучається, вона податки належним чином не платить, вона не відчуває тяготи лишення війни і так далі, тому що ти, їй світло не включають. У них на роботі кондиціонери, це я для журналістів, коли у нас в Києві по дню не було е, освітлення, а журналісти пишуть, так ми пішли по всіх офісах, ладно, все у нас хорошо, кондиціонери живуть, світло є, значить, форму військову купили, зараз мода в нас, всі чиновники форму військову купили собі, ну, правда, іноземного виробництва, значить, не українського і так далі. Тому е, або всі воюють, і, ну, якби, і тяготи лишення воєнної служби переносять, розумієте? Тобто, або це для всіх, або це погано закінчиться. Тобто, якийсь момент е, е, ми зафіксуємо, що п'ятдесят відсотків Кажуть, що нам треба, значить, іти перемир'я любою ціною, чорт з ним уже, з тим Донецьком, Луганськом, Кримом і так далі, і так далі. Ми ж до цього йдемо. Тому або радикально міняється і появляється, от я на сам кінець хочу сказати ідеї, може вона буде скритикована. От зараз у нас, ви знаєте, щось не домовились, нема голосів. От буде у нас визначний прем'єр-міністр, зараз Свириденко, яка заступниця у Шмигаля. У мене питання, та щось зміниться? Та, звичайно, нічого не зміниться, бо це те ж саме, значить, тільки вигляд з боку, да? Ті ж самі люди поміняли і так далі.
Профіль.
Тому я давно кажу, ну, невже президент не, не хоче успішних рішень, переможних рішень? Якщо він хоче, він повинен сказати, друзі, я не балотуюсь на другий термін і показую приклад, нам треба перемогти. Тому я звертаюся до всіх визначних політиків, які, значить, те, що мріють там про піар, президентську виборчу кампанію. Давайте допомагати країні. Петро Олексійович, беріть Міністерство закордонних справ, якщо ви не будете балотуватися на виборах і так далі, готовите життя покласти. Юлія Володимирівна, беріть віце-прем'єра з енергетичної питань, ви колись показали приклад, до речі, успішний по енергетиці, як можна навести порядок. Ви там беріть, ви і так далі. І то можна ж зібрати команду, яка, ну, якби, в яких є амбіції на кінець своєї політичної кар'єри дембельський акорд зробити для країни.
Угу.
Тобто в них є унікальний шанс, і я б пішов на таке, але президент повинен показати приклад, що це не для того, щоб потім знову переобратися і керувати країною і так далі. Тобто варіанти, як вийти з ситуації є, але це точно не підняття податків для бабусі, вчителя чи медика.
Пане Микола, дякую за цікаву розмову. Микола Томенко сьогодні був з нами у програмі «Будуємо країну разом». Дякуємо, пане Миколо, що приділили нам свій час. Панове, вас закликаємо ставити лайк, розповсюджувати наш контент в соцмережах. Всі ми з вами робимо одну і ту саму справу, наближаємо нашу перемогу. Говорити потрібно відверто стосовно всіх наших особливо болючих проблемних питань. Тримаємося.